Закінчили ось такий чудовий навіс в місті Біла Церква. Покриття навісу покрівельний профнастил. Під навісом також облаштований хозблок, розмір його метр вісімдесят на п'ять двадцять метрів з одними дверима. Оздоблений хозблок металевими жалюзі в кольорі вісімдесят дев'ятнадцять. Ось так ось це все виглядає. Тут уже хозблоку трішки темнувато, але в принципі можна побачити все. Ось такий ось вийшов чудовий навіс.